Друзі, всім привіт! Всіх вітаю! Сьогодні захотілося чогось солоденького до чаю, і я вирішила пекти круасани. Круасани у мене будуть творожні. Тому, як завжди, хочу з вами поділитися цим рецептом. У мене тут творог, додаю сюди цукор. Далі додам сметанки. І додаю ванільний цукор. Далі додаю борошно. Борошно, як завжди, у мене просіяне. У борошно я ще додам 1,5 чайні ложечки розпушувача. І гарно все перемішуємо і замішуємо м'ягесеньке тісто. Ось таке м'ягесеньке тісто в мене вийшло. Я відставляю тісто в стороночку на хвилин 10, щоб тісто відпочило. Пройшло у нас уже 10 хвилин часу, і тому будемо робити наші круасани або рогалики. Далі змащую вершковим маслом, посипаю цукром. У мене тут один жовточок, і я додала чайну ложечку молочка. Духовку я вже включила на 180 градусів. Випікати буду приблизно хвилин 30. Посипаємо цукром і відправляємо в духовочку. Розкатала я вже другий корж, теж змастила зверху вершковим маслом. Цукром я вже не посипала, і ці круасанчики або рогалики, вони в мене будуть з згущеним молочком.
Теж змастимо зверху яйцем і посипемо цукром. Пройшло 30 хвилин. Ось так виглядають мої круасани або рогалики з творогом. Зараз я розламаю і покажу вам, як вони виглядають серединки. Ось так виглядає з цукром. А це згущене молоко. Тому, друзі, готуйте та смакуйте. Всім смачного і до зустрічі!